Медичні сестри закладів дошкільної освіти є невід'ємною частиною забезпечення здоров'я дітей та підтримки безпеки в навчальних закладах. Для того, щоб ваші професійні навички відповідали актуальним вимогам та стандартам, ми підготували електронний навчальний курс «Національна сертифікація медсестри ЗДО 2025». Після завершення навчального курсу ви навчитеся складати сезонне меню та технологічну документацію за нормами, освоїте приготування страв із дотримання санітарних вимог, зможете впроваджувати та контролювати ХАСП у харчоблоці, дізнаєтесь, як організувати медогляди персоналу, опануєте принципи чистоти та дезінфекції, зрозумієте, як запобігти інфекціям у закладі і покращите комунікацію з персоналом і батьками. Навчання проходить на зручній онлайн-платформі, доступній на всіх типах гаджетів. Ви отримаєте доступ до лекцій, відеоконспектів, зразків документів, чек-листів і багатьох інших практичних матеріалів, які зможете використовувати в повсякденній роботі. Зареєструйтесь зараз і розвивайте свої професійні навички, підвищуйте кваліфікації та будьте впевнені у своїй роботі. Приєднуйтесь до курсу «Національна сертифікація медсестри ЗДО 2025». Замовити доступ ви можете за телефоном на екрані.